Чи закликали ви до захоплення адміністрації президента в той день на Банковій?
Та ні, безумовно, ні.
Ні.
Я прийшов туди і е, говорив цим людям, що вони мають любити нашого Януковича.
Ну, бачите.
Я закликав їх підтримати антинародний режим. Закликав цих людей зберігати спокій, ні в якому разі не піддаватися на провокації. Я закликав їх проявити мудрість і піти спати додому. Я навіть пропонував їх нагодувати морозивом для того, щоб стимулювати до цього процесу. На щастя, вони мене не послухали.
Я зрозумів, бачите, так просто відповісти на питання. Я не прокурор, прокурора тут немає, на щастя. І е, питання, чому ви не прийшли до нас в студію, а ми змушені з вами зв'язатися скайпом.
Тому що я вірю в науково-технічний прогрес і вважаю, що для чого пересувати ноги, коли є такий чудовий винахід людства, як Skype.
Я ціную вашу іронію. Дякую. Дмитро Корчинський був з нами на зв'язку скайпом.
Щасти.
Ми цінуємо технічний прогрес.
Але так само цінуємо, що пані Ольга Богомолець.